Вот такі от листівочки.
Тоді вже він був аварійний, вже почали робити об'єкт, і до цього часу ну, типу не ремонтний був.
Не знаю, за кого голосувати, я навіть не знаю, за кого, кого я так буду голосувати.
І ця історична об'ява з Volkswagen.
Не знаю, що можна таке скриньки запхати і як.
Та ну.
Шановні, а ну що там таке цікава резина? Ви на сім років. А ну так подожди.
Фейхоа, дівчата, лічити щитовидку, найперше ліки.
Чому не варто голосувати за Журавського та за Партію регіонів?
Віддайте мого фотоапарата, будь ласка. Віддайте фотоапарат.
Які не порушують закон. Що?
Ні, то ви можете знімати.
Віддайте мій фотоапарат.
Я вас його не брав.
Ви тільки що взяли в мене фотоапарат. Віддайте мій фотоапарат.
Чому я маю їхати з вами, коли можу встановити?
Віддайте. Стоп! На якій підставі?
Будь ласка, ну поясніть, на якій підставі, так?
Що це за машина? Що це за машина?
Ідіть знімайте, ви знімаєте.
Це не, я не буду їхати, я не буду сідати за машину, це не міліція, не ваша машина.
Що це за машина? Це не міліцейська машина.
Це не міліцейська машина.
Ви зобов'язані посадити нас в міліцейську машину.
Будь ласка, ні, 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 ну чому я маю з вами?
Ідіть знімайте. Ну що ви, що ви як діти тут? Ну, хочете? Давайте сідайте.
Це не міліцейська.
Подивіться на номера які. нуль сім два нуль.
Це не міліцейська машина, будь ласка.
Шостий регіон, Житомирська область. нуль сім два нуль.
Будь ласка.
Присядьте, будь ласка, в машину.
Е, ми вимагаємо.
Ну так ви на якій підставі?
Ні.
Ну давайте швидше, і ви швидше підете додому.
Ні. Віддайте, по-перше, віддайте мій фотоапарат.
Я вас його не брав. Я не брав.
Ви в мене вихопили фотоапарат.
У мене ніякого фотоапарату взагалі немає.
Ви забрали в мене фотоапарат.
У мене взагалі ніякого фотоапарату немає.
Ви забрали в мене
Сідайте, будь ласка, в машину.
Чому?
фотоапарат.
Чому? На якій підставі?
Ми
Що я, що я
Ви
представимо, чи ви дійсно
порушив?
забрали мій фотоапарат.
є студентом, от як ви показуєте своє посвідчення, я ж не знаю.
Що я порушив?
Треба з собою возити паспорт.
А чому, що я порушив? Чому я вам маю засвідчити свою особу?
Бо у вас, не, бо у вас немає документів.
Віддайте мій фотоапарат.
Ні, що я порушив?
У вас немає документів.
У мене є документ.
Віддайте фотоапарат. Віддайте мій фотоапарат, врешті-решт.
В нього немає документу, який засвідчує його особу.
Віддайте мій фотоапарат.
Я не знаю, хто він такий.
В мене на даний момент теж немає
Яка вона?
Віддайте мій
документа, наприклад.
Є порушення?
фотоапарат.
Це порушення.
Так, закон у вас
Ну
Є
нема ніякого.
вибачте, в мене немає, забирайте мене що.
Я...
В мене теж
Те, що в мене немає документу, це не є порушення.
Віддайте фотоапарат.
Сідайте з вами.
немає.
Так, хлопці,
Сідайте з вами.
У мене немає.
ніхто нікуди не поїде.
Віддайте фотоапарат.
Так, отдайте.
Ну за що ви мене затримуєте? Я не можу зрозуміти.
Ідемо.
Навіть,
Віддайте фотоапарат.
Хлопці,
так навіщо мені їхати з вами?
Бандити, вас всю дитину нашу ви
Ну, то...
нащо вони вам? Я
Тому
Проїдемо до райвідділу.
нікуди не поїду.
на ринку нас затримує міліція.
Ну, якщо ви хочете, чекайте тут. Тут ми неправильно робимо.
Правильно?
Е, У мене
Я, я
Нічого не робимо.
забрав фотоапарат е, заступник начальника міліції
Команди оті бандити.
То ми ще не будемо других бандитів.
районного відділку.
Зло слова.
Ні.
Закон про на...
Це ж хай вже вибори вже будуть.
Закон про наклеп не
Те, що...
Да.
Згідно Конституції, ми маємо право
прийнятий.
Та при чому прізвище?
розповсюджувати будь-яку інформацію.
Приїдьте до нас, будь ласка.
Наклепу як такого немає в нашій країні.
Я вас чекаю в райвідділ. Добре?
Чому я маю туди їхати?
Віддайте мій фотоапарат.
Я вас чекаю, я вас не брав.
Воно офіційно не
Я не
Ви забрали в мене
зареєстровано.
брав нічого.
фотоапарат.
Приїдьте до нас до райвідділу.
Віддайте фотоапарат.
Віддайте фотоапарат.
Я це, наприклад, бачив, що фотоапарат забрали.
Ви бачили?
Ми бачили всі, ми всі прийдемо.
Я бачу.
Будь ласка,
Ну, приїдьте.
Прийдемо.
поверніть мій фотоапарат.
Ви віддайте фотоапарата.
Проходьте до райвідділу.
Ну, хорошо, побачимо.
Фотоапарата, хай вони йдуть.
Та я не брав вашого фотоапарата.
Ну я бачила, ви
Да.
Там нахрена...
несли.
Я вибачаюсь, на, на що він мені надо?
Ви що ви
Ну, мені припустимо, він мені не треба.
Ви, ви вихопили, ви вкрали у мене фотоапарат.
хотіли на фотоапарата, вибачте.
Ви
Та мені не надо.
Ви, я бачила,
вкрали у мене
Та мені не
ви
фотоапарат.
треба.
несли, ви вирвали з нього
Та й... Мене немає фотоапарата ніякого.
Ви вкрали у мене фотоапарат.
Я.
несли, ви забрали фотоапарат.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище.
Ви вкрали у мене фотоапарат. Що я, як я можу розмовляти зі злодієм? Ви забрали у мене фотоапарат.
Злодія можете ви зараз.
Ви забрали у мене фотоапарат. Ви розумієте чи ні?
Я вас не брав, вашого фотоапарата.
Ви забрали, ви вихопили в мене з рук фотоапарат.
Виключіть, будь ласка, я вам забороняв знімати мене, обличчя моє.
Це моє право.
Я, ви, я маю право знімати ваше обличчя.
Немає.
Наркомерія.